Вітаю вас, глядачі та любі підписники. Продовжуємо розпаковки по One Piece. У нас сьогодні ось такий бокс карток. Бренд, який я бачу, наче робив офіційні картки по Геншинові, можу помилятись, і були картки Goddess Story саме від цієї фірми. У нас такий бокс по країні Вано. Це передостання арка по One Piece, бо зараз почалась нова. Тут 20 упаковок, бокс дуже зжатий, компактний. І відмічу, позаду у нас є список карток, які можуть тут бути, але вони всі на китайсько-японських ієрогліфах. Тільки у нас UR карти підписані. Але зате ми знаємо, що саме рідкі тут карти — це UR-ки. Буде ще цікаво, що таке SER, такі карти я не мав, і TGL. Тож зараз я це все вийму, повідкриваю упаковки за кадром і вам покажу. Ось такі у нас упаковки. Тут мої, в принципі, любимі пірати. Луфі, Трафальгар, Кід. Непогано. Так, це офіційка, бо бачив ще багато альбомів саме з цим логотипом від цього бренду. Непогано, так що зараз я з ножичками це все відкрию і будемо їх відкривати. Ну що ж, для вас це була 1 секунда, для мене це було добрих 15 хвилин. Тут виявилось не 20, а 36 упаковок. Тобто це є бокс на 36 карт. Це вже дуже добре. Так, зараз ми їх всіх будемо відкривати. Так, надіюсь, нам дуже випаде гарний дроп сьогодні. Побажайте дропа в коментарях. Так, що в нас? Ну, по якості, окей, це Сенгоку, малий Багі. По якості зроблені так же само, як попередні картки, які ми розглядали. Тобто я не вражений. Саме за якість, були більш цікаві. Так, юний Шанкс. І є у нас Монкі Ді Луфі, SR саме із країни Вано. Непогано. Так, я очікував, що картки будуть як оці виконані, ці краще. Так, дивимося. Так, все вони до нас рубашкою йдуть. Так, Трафальгар. Один із моїх самих любимих персонажів. Йдемо далі. Пірати, які копіювали команду Мугівари. Це, як я зрозумів, це не NH, а це RK. Окей, ще один Сенгоку. І непогана Намі. Оця класна. Так, ідемо далі.
Дістаємо. Так, що ж у нас тут є? Тут у нас русалка із початку арки Риболюдей після таймскіпу. О, Карасун і Дон Кіхот. Це R-карта, досить приємно. Так. Ще один Багі. І, о, це вже цікаво. СССР Зоро, на відміну, до речі, з жовтого боксу, ось із цього картки були підписані на англійській. А тут ми бачимо іерогліфи, скоріш за все, японська. Так, дивимося. Ось так незвично, що чекаєш позаду інформації, а її тут немає, бо це не на англійському. Дуже класний Зоро, мені подобається. СССР карток із Зоро я ще не мав. Дивимося далі. Так, Маршал Ді Тіч, він же Чорна Борода. Дуже круто, один із теж любимих персонажей. Так дивно, що з ним ерку зробили, так як персонаж заслуговує багато вищий рейтинг. Так, ще одна русалка, Санджі Чоппер, це CR карта. Так, і Козукі Токі. Це є сестра Мамоноске, дочка Одена. Ось така у нас приємна карта. Гарно. Так, ще якщо мені випаде Оден, то в мене буде повний комплект. Так, деякі карти у нас, як я зрозумів, бонусні або щось таке. Дивимося. Мочі. Це з, як це буде, приборкувач звіра із команди Багі. Вже досить багато з ним карток має, він класний. Орума. Так, Дорума не знаю, хто це. Схоже на якусь рибу людину або щось таке, з чиєї це команди, я не пам'ятаю. Але штучка прикольна. Так, це є Ребекка із арки Dressrosa. Теж цікавий гарний персонаж. Так, і. О! Крокодайл, один із любимих Шичибукаї, і це у нас СССР карта, вона ще така, як я бачу, якась особлива. Це є Містер Зеро, Містер Ноль із Baroque Works, організація мисливців за піратами, в якій є сам пірат Сер Крокодайл, ось така крута картка. Не чекав його тут зустріти, але дуже здивований, мені дуже це подобається. Один із самих любимих персонажей. Дивимося далі. Так, повторка. Так, це виглядає дуже упорото, але так це було на архіпелагу Сабаоді, коли якісь пірати копіювали команду Луфі, щоб вибивати з людей гроші. Ну, Френкі тут просто моя повага. Так. Знов Ребекка. І о, СССР Санджі. Непогано, дуже гарний. Тут він звичайний, це я би не сказав, що з країни Вано, так там він був іще в жовтому кімоно.
Дивимося далі. Так. Знов ці пірати, ну богу Соп я просто не можу. <laughs> Так, о, капітан Куро. Цей вже красивіше, ніж мій попередній. Намі Усоп, гарно. І це в нас Ізу, теж з країни Вано. Вона була, чи точніше, він був в команді Білоуса потім. Якщо я пам'ятаю, він приєднався до команди Білоуса. Так, ідемо далі. Так, у нас тут о, Соугар, цукрик солодка в деяких переводах. Дуже мені сподобався цей персонаж. Сила фрукту в тому, що вона перетворює всіх на іграшки. І коли вона когось перетворює в іграшку, всі люди забувають про цю людину і про цього персонажа. І там дуже мемна битва була з Усопом, коли він її переміг. Рекомендую навіть на Ютубі подивитися кадри звідси. Це була, мабуть, сама мемна битва за увесь One Piece. Так, Хельмепо після таймскіпа, коли він вирос. Цікаво, чи буде саме ще. Як цього ж малого звати було? Коббі. Ну, Хельмепо цей мені дуже подобається. Так. О, нарешті, Юра, нарешті мені випав Юстас Капітан Кіт. Коли в тебе їх уже три, а в мене нарешті перший мій кіт. Це є один із моїх любимих персонажей, теж планую брати з ним і з Луфі і Ло фігурки. Це один із самих моїх любимих персонажей. Я би сказав, із сверхнових, якщо не брати Мугівар, то перший. І випав його накама, перший помічник Кіллер СР. Дуже класний, це кіллер з країни Вано, коли він втік із в'язниці Кайдо. Ось такий у нас класний кіллер. І є у нас Юстас. Дуже круті картки, парою випали, дуже радий. Ідемо далі. Упаковки не хочуть закінчуватися, це мені подобається. Так, засвітили вам Кайдо. О, це в нас Тревел і сеньор мускулінний персонаж. Саме прикол в тому, що це є рофл над мускулінністю і над бодіпозитивом. Ну, треба просто глянути. Персонаж дуже цікавий, сподобалася його історія, дуже трагічна, і ви розумієте, чому потім він буде так виглядати. Кабачі. Такий, наче в мене вже є. Ще один капітан Куру і СР з Кайдо. Дуже класний. Цікаво, чи буде ще картка з драконом, і треба буде спробувати ще різні бокси брати. Так, ідемо далі. Капітан Смокер. Непогано.
Орз із арки Тріллер Барк. Це є, як я зрозумів, дід малого Орза із команди Білоуса. Це, точніше, це його тіло знайшов Морія і оживив Шичибукай. Боа Хенкок. Гарний арт, мені подобається. Перша моя картка з Хенкок. Так, красива ж яка, гарна. Ще би хотілося дуже її в непростительній стойки. Так, Big Mom. Картка у нас навіть не UR, вау. Виконана реально, не дивлячись на те, що карти просто, ну, я би сказав, не самі топові. Матеріал дуже хороший, ламінована. Це вона, коли використовує свою силу в битві з Ло і Кідом. Така в нас гарна Big Mom UR-очка. До речі, UR карток по One Piece в мене дуже мало, і вони всі простенькі і двокольорові, а ця прям разноцвітна. Так, і ще одна Боа Хенкок. Це у нас сини Нептуна. Знову Кабаджі. І о, ці картки я давно хотів. Так. Це є капітан Куро, награда 16 мільйонів Бейлі. Дуже хотів саме картки розшука. Вони ще виконані не просто чорнобілі, а срібні. Це мені вже дуже подобається. Явно треба брати ще такі бокси. Йдемо далі. Так, знову капітан Смокер, Фішер Тайгер, капітан команди Риболюдей та молодий Джембей. Знову Орз. І в нас. О, цього Зоро я дуже хотів в кімоно. Як він себе тоді називав, Дзоро Джуро. Ось цього саме я дуже хотів. Гарний. Так, дивимося далі. Так, знову Багі, знову Шанкс, Ло. І є в нас ось така картка з Ніко Робін, СССР карта, гарно. Йдемо далі. Так. Верго це у нас віце-адмірал, капітан чи віце-адмірал, я вже не пам'ятаю точно. З команди Дон Кіхота, точніше, він з ним пов'язаний досить так сильно. Це в нас Піка, а цього я не пам'ятаю, це теж команда Дон Кіхота. Знову Тіч. І є в нас жабка Кавамацу. Це є риболюдина жабка Самурай. Ось така у нас гарна жаба. Жаби це завжди добре. Наскільки я пам'ятаю, в One Piece тільки дві жабки є. Ідемо далі. Так. Потрібно на секунду ножички.
Дістаємо. Так, знову Трафальгар, Коала та Сабо. Названий брат чи не названий, а точніше зводний брат Луфі та Шанкс та Ейса. Це в нас Сенгоку. І є в нас Усоп. Який же він гарний в кімоно з цими катанами. Йому це пасує, гарний. Ну що, в нас іще залишилось дуже багато упаковок, просто ось тільки. Надіюсь, вам цікаво. Залишіть вподобайку, коментар, побажайте гарного дропу, бо не дивлячись на те, як мене розочарував попередній бокс, тут гарні карти. Так, це в нас Капітан Морган у в'язниці. Знову Верго. Шанкс. О, буде картка. Так, містер 2 Бон Курей із Baroque Works. 32 мільйона Бейлі. Дуже комічний персонаж Окама, дуже мені сподобався. Трагічний кінець у нього був дуже, але персонаж дуже класний. Так що і такі в нас картки є. Гарно. Так, дивимося далі, що ж у нас тут буде. Так. Знову Соугар, Луфі та Зоро. Вони в мене є в виді окремих карток, а тепер разом. Прям ті ж самі арти. Джанго, гіпнотизер. Брук, який косплеїть мерця, хоча він же мрець. Вічно меми Брука про те, що він мертвий. Так. Прикольний. Ідемо далі. У нас тут Усоп та Намі. Це з арки Sky, не Скайпі, а Дреса Роуз. Йдемо далі. Знову Джанго. Так, це у нас принцеса Віві. Нефетарі Віві та я забув, як качку звати. Напишіть в коментарях, як звати качку. Каруя, наче. І о, везе мені сьогодні на Хенкок. Це у нас СССР картка з Боа Хенкок. Тільки чомусь її змії не видно, але гарно. Теж сильний персонаж, дуже вона мене зацепила. Ідемо далі. Так, знову капітан Кіт, так що Юре можемо махнутися. Повторка, Куру і є в нас іще ось така картка. Ніко Робін в японському одягу, в кімоно із арки Країна Вано. Це вже гарно. Це SR карта. Непогано. Продовжуємо. Так, Санджі та Чопер. Знову Ло. Так, це в нас вже є. І о! Осода Маска, тобто герой під маскою, зникаючий чорний або невидимий чорний. Це є Санджі, який використав костюм Джерми. Дуже клас.
Не думав, що така картка є, але гарно. Поповнилась колекція Санджі. Продовжуємо. Так, це в нас було. Сенгоку у нас був. Кід, хотів Кіда, тримай побільше. І Козукі Хійорі, це є мама Мамоноске та Тачі. Ось така у нас дружина Одена, теж сильний персонаж. Гарно, наскільки я пам'ятаю, якщо я зрозумів по сюжету, бо я вже давно так не дивився цю арку, в неї був фрукт, який давав переміщатися в часі. Так, продовжуємо. Не Тревел, це Піка, цього не згадаю, як звати було. Знову Маршал Тіч, знову Русалка і в нас Тоні Тоні Чоппер. Повторки так є, але їх менше, ніж в жовтому боксі. Так що цей бокс себе вже оправдує. Ідемо далі. Так, я вже знаю, хто там буде, хто здогадався, пишіть. Знову так у нас Дофламінго та Каразон, Багі, Тоні Тоні Чоппер та Санджі і Бейзіл Хоукінс. Бейзіл Хокінс, сильний фруктовик, приєднався потім до Кайдо. 320 мільйонів Бейлі. Це є сверхновий, дуже сильний у нього фрукт. Битва з кілером була дуже цікава. Дуже цей персонаж мені на старті сподобався, саме як таймскіп почався, але під кінець я в ньому дуже розчарувався. Ідемо далі. Це в нас повторка, повторка Верго і СССР-ка. Вау, в цьому боксі навіть СССР-ки падають. Так що, Юре, можливо, я тобі сьогодні його занесу на роботу. Так. Дивимося далі. Верго, Шанкс, Тіч та Ямато. Ось така у нас гарна Ямато СР. Гарна. Ямато в мене ще не було. Карток, ну тут дуже багато. Так, продовжуємо. Лише мінусом є те, що тут всього-навсього 4 картки в упаковці. Було Ребекка, було SR Шанкс, мій перший Шанкс, не рахуючи Ерок. Карток з ним у мене до цього боксу не було. Продовжуємо. Так, що ж у нас тут? Так, було, було, було. О, містер 3 Галдіно. Вау, я і не знав, як його звати. Я знав тільки під ім'ям Містер 3. Нагорода за нього, як ви бачите, картка виконана так, неначе нагороду ми за нього не знаємо. Але наскільки я знаю One Piece, за нього була нагорода 42 мільйона Бейлі. Тобто Луфі бився з цим персонажем, і його нагорода була 42 мільйони.
Непогане рішення, коли вони роблять wanted карточки і ховають так награду. Так, ідемо далі. CR картка. Так, о, а ось і Кобі після таймскіпу. Гарний. Так, Хельмеппо. І у нас є Ванда. Це є Мінк, тобто Фурі із острова Зая. Непогано, цікаво. Нам випаде Некомамуші, там дуже класний кіт був. Так, далі йдемо. Кабачі, Смокер, буде ще одна wanted карточка, Орз. І випав, о, Дорі. Це були Дорі і Брогі з арки Little Garden, два велетня пірати-вікінги. Гарно. І під кінець ми розглянемо, в принципі, що нам звідси гарного випало. Так, ідемо далі. Знову Боа Хенкок. Знову. Знову. І ось він, Санджі в кімоно. Цього саме Санджі я дуже хотів. Гарний. Йдемо далі. Орз, Боа Хенкок, Сини Нептуна і не виговорю. Кікуноджо. Це в нас, здається, сестра Ізу. Теж гарний персонаж. Продовжуємо. Ну, принаймні, мені хоча б кіт випав, це вже добре. А ще wanted карточки, які я дуже хотів. Йдемо далі. Знову кіт, хотілося б кіда якогось рідкісного. Так, і о, SER картка. Дуже схожа на MR картки із Кайо по Наруто. Це у нас Гекко Морія. Шичибукай гарний. Цікавий. Залишилося ще 4 упаковки. Дістаємо. Так, Каруя та Віві. О, Хачі та Арлонг. Йдемо далі. Кобі. І нам випала Шарлотта Лінлін, вона же Біг Мам. Гарно. Далі, так, це в нас було. О, це в нас там Містер 3. А, не Містер 3, а Містер 2 Бон Курей. Гарний. Так, Дорі в виконанні R-карти. Непогано. Брогі нам ще не випав. Так, дві останні упаковки. Дивимося. Знову Дорі. Коала окремою карточкою. Зеф з корабля ресторан Баратті. І Альвіда. Всього-навсього 5 мільйонів Бейлі. Перший пірат, якого нам показують. Ну, не Шанкс, а один із перших піратів, за якого ще нагороду показують. Ось такий у нас персонаж. Карток із нею маю багатецько, дуже вона мені подобається.
І остання упаковка. Що ж у нас тут буде? Що ж у нас тут буде? Так, дістаємо. Бачимо капітана Куро. Бачимо ще Сахарок, Хельмеппо. І є в нас ось така SSR-картка, ще одна Санджі. Так що ось такі у нас сьогодні картки. Зараз я вам покажу швиденько, що нам випало з цього боксу. Ну що ж, все я порозподіляв. Глянемо, що у нас тут з гарного є. Не очікував, що буде стільки багато гарних карток. На відміну від Каю, тут дуже багато чого падає. Є у нас такі SSR карти Зоро, Ніко Робін, є у нас Санджі, Сер Крокодайл. Знову у нас це у нас вже Боа Хенкок, Гекко Морія і знову Санджі повторка. Навіть повторкам в такому боксі я радий. Новинкою для мене є картки розшуку, як плакати. Плакати розшуку це у нас Капітан Куро, Бон Курей, Бейзіл Хоукінс, дуже його хотів, любу картку з ним, маю ось таку гарну. Містер 3, Альвіда та є у нас Дорі. Гарно. І останнє це в нас UR-картка. На відміну від тих, які були попередні по One Piece, ця UR-ка дуже крута. Така вона у нас. Вау, 8 метрів. Ого. Ну так, Big Mom велика. Так що це у нас був такий бокс. Якщо вам цікаво, аби я далі розпаковував такі бокси, пишіть все в коментарях, ставте вподобайки. Якщо назбирається хоча б 80 переглядів, то я розпакую ще один бокс. Дякую всім за увагу, всім щасти!